Я би ще дуже хотів зробити якимось чином, не знаю як.
За підрахунками вчених, планету населяє одночасно майже 20 квадрильйонів комах. Чисельність вражає, як і їхнє різноманіття. Ми знайомимося з цим тендітним світом неохоче, адже він може бути небезпечним. Тим часом кусючі та метушливі комахи приносять неабияку користь. Окремі ж види визначають життя на планеті. Приміром, без бджоли, яка запилює рослини, людство прожило б не довше 4 років. Про це розповів Олександр ШЕБЕДЯК, котрий у дитинстві мріяв стати біологом, але батьків зеніт породив не меншу цікавість і до фотографії.
В більшості випадків я знаю, що це. А коли не знаю, то стараюся чим швидше знайти інформацію по об'єкту зйомки. Звичайно, всі моделі метушливі, не виявляють бажання фотографуватися. Ну, треба терпіти. Іноді на одному місці півгодини можу просидіти, доки не вдасться кадр.
А Ростислав ШИВРИНСЬКИЙ має власний метод знимкування непосидючих об'єктів. Він виходить на полювання о 4 ранку, коли здобич іще приспана прохолодою.
Я теж цікавлюсь багато комахами, цікавлюсь їхнім життям, дивлюсь, якби спостерігаю. Буває так, що якщо вийду на природу, я можу 3 години нічого не знімати, просто спостерігати. Ну, звичайно, якби з появою нової техніки я вже знімаю навіть відео. Тобто є навіть у мене такий проект зняти макровідеофільм. Він вже на великій такій стадії підготовки, тобто ще цей сезон мені дасть змогу дозняти потрібні мені елементи, і, можливо, я зроблю саме іменно, ну, якби документальний фільм такий.
Захоплення Ростислава поділяє і його дівчина Вікторія. До краси паралельного світу не ревнує, а навпаки, радо б склала фотографові компанію.
Ще поки що ні, бо холодно, а я холод не дуже. Ну, літку плануємо йти. Я теж хочу займатися, потрохи мене учать. Павучків я, звісно, не дуже люблю, вони мене трохи пугають. Так більше метеликів, комашок якихось.
Виставку можна відвідати до 22 квітня щобудня від 10 до 15:00 у приміщенні будинку культури профспілок, що на вулиці Руській.